Привіт, я історик. Я з Закарпаття. Навчався в Ужгородському національному університеті. На даний момент в зв'язку із специфікою мене почала цікавити вже Перша світова війна. Занадто багато аналогій, вона буквально перекликається із теперішнім нашим періодом. Окопна війна, протистояння із ворогом, який іноді в кілька разів більше за тебе має чисельність, різноманітні спроби затруїти тебе хімічними газами, скиди, артилерійські обстріли, бліндажі, окопні свічки – все це вже було, окрім дронів. Ну і, звісно ж, можливості все це діло зазняти на камеру. До Збройних сил я потрапив у 2023 році. Було потрібно обрати, ким я хочу стати. Гранатометник, кулеметник, цього вже вистачало, а вже знайомий мені запропонував, що можна стати бойовим медиком. Відповідно, я вирішив, що це непогана ідея, і ми таки потрапили до Центру підготовки по тактичної медицини. На даний момент я бойовий медик взводу. Моя посада зводиться до того, щоб врятувати життя. Якщо вони будуть поранені, моє завдання зробити так, щоб вони дожили до евакуації і щоб їм змогли надати допомогу вже кваліфіковані медичні співробітники десь в тилу. Найскладніше поранення, з яким мені довелося зустрітися, це було враження м'яких частин нижніх кінцівок. Хлопцям реально не пощастило. Їх застали в тому місці, де просто ніде було сховатися, і скид був буквально під їхні ноги. Так що там просто вже нікуди було діватися. І вибух мав для них найнегативніші наслідки. В обох по обидві кінцівки були уражені осколками. Причому в одному не просто порвало м'язи, але ще й зламало кістку. Тобто це ще був відкритий перелом. Проблема була в тому, що коли вони тікали від того дрона, то, ну, скажімо так, у них кудись зникли два турнікета, і тому можна було накласти, власне, на три кінцівки, на четверту ні. Тому там довелося імпровізувати, але тут уже, дякую хлопцям, вони змогли вчасно надати їм першу допомогу, потім прийшов я і, відповідно, вже більш-менш кваліфіковано встиг надати їм допомогу. Ну, скажімо так, кровоносні судини не були сильно вражені. Вдалося вчасно затампонувати, вдалося, відповідно, надати їм саму просту, але разом з тим потрібну допомогу, бо якби перетиснули і далі тримали турнікети, то вони могли би втратити ці кінцівки. А так вдалося, по суті, зберегти кінцівки, ну, хоча їм довелося потім проходити довгу реабілітацію. Я ж історик, достатньо заглянути у історію трошечки далі, ніж на кілька тижнів, максимум років, і ти розумієш, що у нас історія циклічна. Наш східний сусід, на жаль, ніколи не зупиняється. Він може відступити, він може почекати, накопити сили і знову піде у наступ. Іншими словами, якщо ми їх не зупинимо зараз, то вони повернуться і будуть ще сильнішими і набагато краще підготовленішими. І тоді у нас вже може бути все набагато гірше.